Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі футбол двадцять чотири, і сьогодні у нас під прицілом крайній раунд італійської серії А. І нагадаю, що сьогодні стало відомо, що поєдинки понеділкові будуть відмінені, бо пішов на той світ папа Франциск на вісімдесят восьмому році життя в обливаний понеділок. А наш же поруч в екрані є Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами», з яким ми, в принципі, і обговоримо крайній поєдинок італійської Роми. Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
І вітаю тебе також. Нагадаю, що цими вихідними італійська Рома здобула мінімальну перемогу над Вероною. І от Клаудіо Раньєрі вдалося все ж таки повторити досягнення Лучано Спалетті – сімнадцять матчів без поразок в рамках серії А. Нагадаю, що здобули мінімальну перемогу із рахунком один нуль. І от єдиний гол у цьому матчі забив Ельдор Шомуродов, який з'явився замість Артема Довбика зі старту. І зробив він це після проходу сольного Матіаса Суле, який дуже красиво відіграв. І, в принципі, Шомуродов прослизнув між двох захисників Верони і заштовхав м'яча практично в порожні ворота. І знаю, що ця парочка видає просто якісь феноменальні результати протягом останніх шести-семи матчів.
Ну, я не знаю, наскільки вони там видають шалені результати, але від них справді почала шаленіти римська преса розповідати, що от в Роми з'явився дует для Ліги Чемпіонів, що вони там багато забивають, багато створюють, багато приносять очок. А, зокрема, Кор'єр дело Спорт написала про Шомуродова, що це якийсь узбекський диявол, він робить саме те, що від нього вимагає Раньєрі, і те, чого не вдається Довбику. А от видання Форца Рома порахувало ось ці голи, нарахувала шість голів та один асист для пари Соуле та Шомуродов. І наскільки я розумію, що це не за шість останніх матчів, а за шість останніх матчів, коли вони разом з'являлися на полі, тому що за календарними поєдинками там такої статистики немає. Також є цифра, що ось ці голи і один асист цієї парочки принесли Ромі вісім очок із чотирнадцяти останніх, які вона набрала в серії А. Це, звичайно, хороший результат, але говорити, що це щось феноменальне, я би не став, тому що водночас за цей же період, за ці останні шість матчів Роми у чемпіонаті, в Артема Довбика самотужки шість принесених очок Ромі, а тут у цих хлопців вісім на двох.
Ну і, власне, можна ж відмітити те, що зараз команда перебуває у кризі, якщо говорити про атакувальну ланку. Бо вісім перемог Раньєрі в чемпіонаті, шість були здобуті з рахунком один нуль. Тобто багато ця команда не забиває. Тому я просто не розумію, чому чіпляється до Артема Довбика, що він там е, не відзначається такою результативністю, як, до прикладу, в попередньому сезоні за каталонську Жирону, коли він вколотив двадцять чотири м'ячі і виграв звання Пічічі, найкращого бомбардира іспанської Ла Ліги.
Так і є. В Роми насправді проблеми зараз з атакою, і вона здобуває свої очки і ось цю безпрограшну серію виключно завдяки хорошій обороні, і що команда отак відчайдушно відбивається від атак суперників. Навіть якщо взяти ось цей останній поєдинок із Вероною, то він аж ніяк не був феєричним. Дуже пощастило забити швидкий гол, а далі я сумніваюся, що хтось із нейтральних вболівальників зможе сказати, що Рома була хоча б кращою за Верону, тому що моментів у римлян було небагато, власне, як і в їхніх суперників, і це підтверджує статистика, тому що е, загальний показник ікс джі у Роми в цьому поєдинку склав один двадцять п'ять, але левова частка цього показника – це ось ця гольова атака на четвертій хвилині. Там е, потягнула вона на нуль дев'яносто шість ікс джі, і сюди рахується і, власне, удар Шомуродова практично із лінії воріт, тому показник такий великий, але також сюди доплюсовується доторк, доторк Суле, тому що, попри те, що йому зарахували асист у тій атаці, але ж насправді він не віддавав передачі, він намагався перекинути Фальконе і сам відзначитись. Просто не вийшло, а Шомуродову пощастило, що центральні захисники просто заснули і взагалі не зрозуміло, чим вони там займалися. Вони перебували набагато ближче до м'яча і замість того, щоб його вибити, просто дочекалися, поки узбек увірветься і заштовхає його у сітку. Ну і, власне, ось ця криза ікс джі, вона ж у Роми не лише в цьому останньому матчі, а і в останніх п'яти поєдинках Рома навіть ні разу не досягла показника ікс два ікс джі за поєдинок. Востаннє їй вдалося це зробити у матчі проти Емполі, проти, по суті, безнадійної команди, яка на даному етапі сезону вона найгірша в серії А, попри те, що вона не остання в таблиці, але якщо рахувати останні два місяці, то саме Емполі був би останнім. Вона завдячує своїй високій позиції порівняно з Монцею лише хорошому старту сезону, а зараз це найгірша команда чемпіонату. І от лише проти неї в Роми справді не було проблем з атакою, а в усіх інших поєдинках створювали Джалоросі досить мало, і тому й не дивно, що Довбик забиває не так багато, як би хотілося Клаудіо Раньєрі.
Не от щодо Клаудіо Раньєрі, то він прокоментував цей забитий єдиний гол у поєдинку проти Верони і, до речі, відзначав, що <clears throat> він знав, що буде це непростий матч, буде дуже складно перемогти, зважаючи на те, як виглядає Верона, і може вона закритися у захисті. Але повертаючись, власне, до цього голу, Раньєрі е, розкидався компліментами на адресу, зрозуміло, Сула, який просто дуже круто в цьому моменті Зіграв також Крістанте, який закинув на нього паси, і відзначив Шомуродова, який був добрий, класний, якщо перекладати напряму з італійської мови. І в мене таке враження, що він якось перелюблює узбека і недолюблює Артема Довбика. Бо нагадаю, що коли з'явився українець на двадцять хвилин у цьому поєдинку, він все ж таки створив шанс біля воріт Верони, створив цю небезпеку, прийняв м'яча після не надто зручного пасу, розвернувся і з лівої намагався поцілити в лівий кут від воротаря Верони, але м'яч пролетів поруч із стійкою. І після цього й не зрозумів якісь докори від Клаудіо Раньєрі. Чи він хотів, щоб Довбик в тому моменті пас віддав? Я, ну, чесно, але от проглядається нелюбов до Артема з боку Раньєрі. І ці, ця постійна критика в, в інфополі, постійні заяви, що Довбик вразливий хлопчик, йому треба допомагати. Просто ні про кого в цій команді він так не відгукується.
Мені важко сказати, чи це не любов до Довбика, чи це якесь поверхневе упереджене ставлення, але насправді Клаудіо Раньєрі говорить про українського нападника якісь, як на мене, незрозумілі речі. Він постійно його критикує, він намагається сказати, що йому чогось бракує, але ні, жодної конкретики. Ми не розуміємо, що саме вимагається від Довбика. І тут на противагу є Ельдор Шомуродов, і цілком можна зрозуміти, чому узбек зараз має кращі стосунки з тренером, тому що він нападник, якого Раньєрі вибирав, на відміну від Довбика. Так, в Рому приводив цих футболістів не Раньєрі, але ми ж пам'ятаємо, що Ельдор грав у Шому-, у Раньєрі в Кальярі. От саме туди тренер його вибирав, і через те цей гравець мав більше часу, щоб познайомитися із вимогами Клаудіо Раньєрі. І тому зараз, можливо, трішки краще інтерпретує їх у Ромі. Але говорити про те, що Довбик провалює сезон або провалює вимоги тренера, я би не став, тому що навіть отакий Довбик, який, за словами Раньєрі, ще не до кінця вписався в гру Роми і не до кінця зрозумів вимоги тренера, він приносить дуже багато користі. І ось ці його шістнадцять голів та чотири асисти в усіх турнірах, вони говорять самі про себе. Цим не може похизуватися той же Шомуродов, який забив сім м'ячів, і, що саме цікаво, він у цьому сезоні не забивав поза межами Стадіо Олімпи-, Олімпіко, тоді як Артем Довбик, в принципі, більш рівномірно розподіляв свої гольові дії протягом чемпіонату.
Ну і хочу нагадати, що Ельдор Шомуродов протягом цього поєдинку, в принципі, завдав одного удару, одного удару <laughs> просто в ствір воріт, в бік воріт, і це конвертувалося, власне, в єдиний забитий м'яч у цьому поєдинку вже на старті на четвертій хвилині. Повертаючись до Артема Довбика і його двадцяти хвилин, та більше дій жодних небезпечних не було від українця. В принципі, там лише чотири паси, мінімальна кількість дотиків, до м'яча в штрафному, але от витиснув момент оцим ударом лівої, і він мені, в принципі, нагадав того Довбика, який грав в Дніпрі, в У П Л, коли він часто пробивав так з лівої ноги. І цікавить, Вадим, що писала італійська преса, бо знаю, що на відміну від думки Клаудіо Раньєрі, який просто інколи ігнорує українського нападника, є хороші відгуки серед апенінських медійників.
За ось ці двадцять хвилин проти Верони Довбик насправді заслужив, ну, по суті, можна сказати, що компліменти. Переважно він отримав оцінку шість, дехто поставив шість з половиною балів. І тут і передусім я хотів би звернути увагу на порівняння з Ельдором Шомуродовим, тому що узбек в середньому отримав лише на півбала вище, ніж український нападник. І, як на мене, це вже красномовно свідчить про те, наскільки корисним, можна сказати, в лапках в цьому матчі був Шомуродов, тому що людина відіграла більше ніж годину, майже повний матч, і в неї лише там шість з половиною, рідко хто ставить сім балів. Тут виходить Довбик і, на відміну від свого конкурента, не забиває, але отримує шість. Щоб не бути голослівним, процитую кілька видань. Зокрема, газета «Дело Спорт» пише, що удар лівою ногою Довбика сповнений отрути, пише, що це гарна робота в обмеженому просторі. Лава зарядила його енергією. Форца Рома додає, що цього разу черга Довбика допомагати Шомуродову. Він виходить у гру і відразу ж намацує ціль, пробиваючи по воротах. Далі ще більше хороших ідей. Сіямола Рома пише, що у другому таймі Довбик взяв на себе ініціативу, ледь не зроби, не забивши гол красивим ударом з лінії штрафного майданчика, а також чудово розігравши кілька м'ячів на контратаках. І тут важко не погодитись, тому що справді Довбик вийшов у другому таймі, і він трішки е, ніби зарядив Рому енергією, бо до того вовки навіть не думали про атаку і нічого не створювали біля воріт суперника. Довбик класно пробив із лівої ноги, про що ти вже згадав, але також на вісімдесят третій хвилині, здається, він же ж класно розігнав контратаку Роми, яка просто захлинулася на лівому фланзі. Тобто тут не можна сказати, що це його провина, просто партнери не змогли довести справу до логічного завершення. Загалом Довбик вийшов дуже корисно, і це видно по відгуках в італійській пресі.
Ну і цікавить ці чутки, що начебто Артем Довбиком цікавиться інший гранд італійського футболу, якщо вважати, що Рома також знаходиться серед великих клубів. Це міланський Інтер. Наскільки ці чутки в італійській пресі можна вважати правдивими у відсотковому відношенні?
Скажу більше, якщо вірити італійській пресі чи італійським інсайдерам, то за Довбика вже повинна точитися справжня боротьба, тому що <laughs> ось ці розмови про те, що Артема Довбика може купити Інтер, вони ж не лише про це.
Також з'явилася інформація недавно, що нібито там Ювентус може замінити Душана Влаховича Артемом Довбиком. Тобто цих розмов зараз багато, і чим ближче до трансферного вікна, тим їх буде більше, але говорити про те, що вони серйозні, наразі не можна. Передусім закриємо тему з Інтером. Там позиція в нападі укомплектована, і я дуже сумніваюся, що Беппе Маротта і Октрі зараз будуть купувати нападника, порівняно вікового нападника, за якого потрібно буде заплатити більше тридцяти мільйонів. Тим паче, що першим вибором в атаку на підсилення атаки Нерадзурі це є Сантьяго Кастро із Болоньї, який коштує приблизно як Артем Довбик, забиває теж непогано, але водночас йому лише двадцять років. Щодо Ювентуса, то там ситуація теж складна, тому що фактично в команді є лише Душан Влахович, але в нього дуже велика зарплата, і туринці справді хотіли би або зменшити його контракт, або продати його і купити нового нападника. Наскільки вони будуть готові після цього зробити ставку на Довбика, мені судити важко. Окрім того, також Ювентусу потрібен і другий нападник, тому що Арек Мілік уже рік лікується, а щодо викупу Коло Муані вже є сумніви, тому що після феєричного старту в серії А він уже просто не забиває там більше ніж місяць, а заплатити за нього доведеться доволі багато, практично майже вдвічі більше, ніж потенційно коштував би Довбик. Тобто ось ці розмови про те, що Артема Довбика можуть купити італійські гранди, вони, ну, можна сказати, що можуть бути просто приємними для нашого земляка, але сказати, що під ними є якесь підґрунтя, я би не став.
Ну і, власне, нагадаю, що наприкінці сезону залишилося Ромі відіграти в рамках серії А п'ять матчів і чекає на Артема Довбика, якщо йому довірить місце у старті Клаудіо Раньєрі, справжнє пекло. Бо гратимуть спочатку проти Інтера, потім проти Фіорентини, далі Аталанта, далі чекає на Джалоросі Мілан і завершиться це поєдинком проти непростого також суперника Торіно. Тобто чотири із п'яти майбутніх опонентів італійської Роми – це представники топів. Зважаючи, де знаходиться Мілан, можна так і не говорити, але точно це великі команди і буде надскладний календар. І як ми знаємо, що проти великих клубів Рома, в принципі, не виграє. Була лише одна перемога в першому колі проти Лаціо в Делла Капітале дербі. Все. І от деякі журналісти, знаю, італійські, пишуть, що є шанс протягом цих самих п'яти поєдинків Артему Довбику себе проявити, внести свою лепту і, можливо, доколотити доробок своїх м'ячів до двадцяти забитих. Нагадаю, що зараз має шістнадцять.
Пишуть насправді, та насправді пишуть не скільки про шанс, а навіть про необхідність, що Довбику потрібно це робити.
А, навіть так, так?
Тому що, ну, от в Артема є така проблема, що він не забиває сильним командам. І якщо подивитися на ось цей календар Роми до кінця сезону, який ти вже озвучив, то жодній із цих команд Артем Довбик не забивав і, здається, навіть не асистував. Звичайно, якщо ми викидаємо за дужки Кубок Італії, бо там Довбик забивав у ворота Мілана, нагадаю. І, ну, і щоб не бути голослівним, ми скажемо, хто це сказав. Це журналіст Іль Романіста Серджіо Карлоні. Він взагалі написав, що Довбик має п'ять турів, щоб, щоб залишити свій слід. Ромі потрібні його голи. І автор наголошує, що від Довбика справді були високі очікування, що це його перший сезон в Італії, також його супроводжували травми, зміни на тренерській лаві не сприяли швидкій адаптації до вимог, але водночас Довбик продемонстрував непогані результати. Його статистику ми вже сьогодні теж озвучували, і от вже згаданий пан Карлоні наголошує, що оці п'ять турів насправді будуть дуже важливими для Довбика і передусім для Роми, яка прагне потрапити у Єврокубки і, можливо, там навіть якимось дивом зачепитися за Лігу чемпіонів. І Довбик насправді на цьому відрізку сезону може стати вирішальним, звичайно, якщо він спроможний на це, і потрібно забивати, і потрібно забивати топом, з чим у нього цього сезону чомусь проблема, тому що в Іспанії цього не було. Він забивав багато голів у Примері, але він забивав не лише якимось там середнячкам і аутсайдерам. Він регулярно карав Барселону та Атлетіко.
Так, ми пригадуємо, що лише єдиний суперник, якого не могла вразити та магічна Жирона, це принцеса, Попелюшка, яка увірвалася у боротьбу за чемпіонство. Просто наприкінці сезону цього не вдалося зробити. Це був мадридський Реал. От якихось контраргументів Мічела не було проти клубу поки що Карло Анчелотті. І, до речі, от до цього персонажа, мною згаданого, нагадаю, що після вильоту мадридського Реала із Ліги чемпіонів, подвійної поразки від Арсенала, вже точно говорять про те, що італійський фахівець покине Бернабеу наприкінці сезону, а можливо і оголосять після Суперкубку е, Іспанії. Цікавить твоя думка, бо от є інформація в італійській пресі, і не лише, що Карло Анчелотті е, мав наче пропозицію від Роми, але він її відхилив і вибрав місце праці майбутнє – це національну збірну Бразилії. Нагадаю, що навіть представники федерації знаходилися на Бернабеу під час матчу відповіді проти Арсенала в Мадриді і начебто спостерігали за італійським фахівцем. І от після цього поєдинку вийшов Гідзолфі, це спортивний директор Роми, і знову ж таки не дав відповіді, хто буде наступником Клаудіо Раньєрі на тренерському містку Джалоросі.
Але при цьому стверджує, що вже пошук нового наставника на фінальній стадії. І от я читав, переглядав деяку пресу, і це точно не Стефано Піолі, який на даний момент, нагадаю, тренує Кріштіану Роналду в Саудівській Аравії.
Так, ось ця серія із пошуком нового тренера для Роми, вона триває досить давно і, можна сказати, ми продовжуємо, тому що цей тиждень насправді підкинулися нові чутки. Передусім, це, звісно, Карло Анчелотті, який завжди був десь поруч із Ромою. Ми не будемо, напевне, говорити, що він мав пропозицію від цього клубу. Скоріше за все, її навіть і не було. Але цілком можливо, що мали місце розмови, якщо не з самим Анчелотті, то із його оточенням. Важко сказати, що зараз вибере, вибере Карло Анчелотті, тому що ситуація у нього непроста. Насправді його каденція в Реалі доходить до завершення, і я думаю, він би хотів би все ж таки піти з якимось трофеєм, хоча в цьому сезоні це зробити буде важко. Наскільки Рома може стати місцем його наступної роботи, мені теж судити важко, тому що тут дуже багато змінних, і насправді Анчелотті, як на мене, все ж таки ближче до збірної Бразилії, тому що там переговори тривають уже дуже давно, тобто більше ніж рік. Ми ж пам'ятаємо, що ще минулого літа Селесао хотіли пере-, переманити цього фахівця, але він відмовився і вирішив залишитися у Мадриді. Щодо інших кандидатур, то, то, то тут теж просто калейдоскоп і або нові прізвища, або просто преса тасує вже ті, що звучали раніше. Як ти вже згадав, Стефано Піолі тепер уже не головний кандидат, він чомусь вирішив відмовитися від пропозиції Роми. Знову ж таки, якщо вірити римським ЗМІ, і він нібито хоче допрацювати свій контракт із Аль-Насром до кінця. І, як пише преса, попри те, що має конфлікт із Кріштіано Роналдо. Гучніше почало звучати ім'я Франческо Фаріолі, який відродив Аякс, і насправді це досить таки цікава опція, тому що це теж такий тренер, який грає у футбол подібний до РАНЬЄРІ. Тобто для нього на першому місці це все ж таки надійність, ось багато перемог із мінімальним рахунком, тобто тут будуть зміни якісь мінімальні, хоча теж сказати, що це головний кандидат, я би не став. І навіть оцей Гізольфі з його коментарями, він просто уникає відповіді, він говорить, що ось уже скоро, а наступного він тижня говорить, що ми оголошимо тоді, тоді, коли скажуть Фрідкіни. Цього тижня головна його замануха полягає в тому, що він пообіцяв уболівальникам Роми, що це обов'язково буде топовий фахівець.
Ну, будемо дивитися, хто залишиться без роботи в наступному міжсезонні, тобто йдеться про це літо, і точно може не залишитися без уваги легенда італійської Роми. Нагадаю про ситуацію з Франческо ТОТТІ. Імператор вирішив поїхати до на Росію, де зустрітися із представниками Російського футбольного союзу, а також з букмекерами, відвідавши один із заходів, і при цьому йому довелося, зрозуміло, пояснювати, що він робить на території держави-терористки. І після цього ТОТТІ сказав, що якби хтось до нього звернувся з уряду, з можновладців італійських і сказав, що не варто відправлятися до Москви, він би цього не зробив, а згодом заявив, що і готовий заради популяризації футболу приїхати і до Києва. І знаю, що от станом на зараз з'явилися у Франческо проблеми, власне, у себе на батьківщині.
Ну, це не стільки проблеми, я би назвав це більше спекуляціями, тому що Франческо Тотті, попри ось цей його вчинок і рішення поїхати на Росію, розважати їхніх лудоманів, він насправді дуже культова постать і досить важлива особистість для Італії, не лише в плані футболу, а й загалом. Це просто зірка, мабуть, найпершої величини, тому насправді спекуляції були ще до того, як він поїхав на Росію, там включилися політичні партії, які е, робили різні заяви, а от після того, як він поїхав уже власне до Москви, е, політики пішли далі, далі. Е, зокрема, член однієї з італійських радикальних партій, він звернувся до місцевої прокуратури, щоб вона розслідувала законність цього вчинку. І насправді суть цієї скарги полягає в тому, щоб прокуратура перевірила, наскільки заробітки Тотті, бо ми ж повинні розуміти, що Франческо поїхав на Росію не просто так з благими намірами, а щоб і заробити грошенят коштом російських букмекерів. Так от, зараз політичні партії в Італії просять прокуратуру перевірити, наскільки ось ці надходження Тотті, вони не будуть суперечити європейському законодавству Європейського Союзу про санкції. Мовляв, що це може бути підпадати під санкції щодо торгівлі із Росією.
Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати те, що відбувалося в італійському інфопросторі, і також те, що відбувалося на Стадіо Олімпіко. Нагадаю, що Рома не програє уже сімнадцять матчів поспіль не лише на рідному стадіоні, а й загалом. І сьогодні ми про це розповідали. Це був Вадим Грищук, автор телеграму «Кальчо з ананасами». Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на ютуб-платформі «Футбол двадцять чотири». Закликаю вас ставити вподобайки, бо так працює платформа ютубівська, просуває таким чином україномовний контент. І не забувайте допомагати силам оборони України.